Представляю вам шикарнішу новинку від австралійського монетного двору Perth Mint. Рік змії, кольорова, з кольоровим тамподруком. Шикарна, дуже красива монета. Нарешті вона допливла на кораблях до Європи, а після цього потрапила в мої руки. Одна унція срібла 999 проби, тобто 31,1 грами. Якщо звичайний лунар іде з тиражем 300 тисяч, то ця монетка з маленьким тиражем лише 30 тисяч екземплярів. Дуже красива монета, кольорова змія, вона реально виділяється, видно об'єм цієї монети. Ціна теж доволі кусюча на сьогоднішній день. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.